Олег Korotych, і ми сьогодні будемо грати в стендоф. Ніколи не знав, що я то буду колись хоч грати. То я то ніколи не граю, а то мені, ну, важке, то по-перше. А по-друге, ну, він у мене дуже довго грузить. Ну, він десь тільки що 5 хвилин грузив. 5 хвилин. Ви то розумієте? 5 хвилин грузив. І ми знову з другом граємо. З тим самим. З тим самим. Ми за спецназа будемо грати за сват. А що нам заказано? Я підписники, по-перше, по-русски не говорю. Ну так, я зараз кину його покажу. А то він не знає. А то ви думаєте, хто то? О, це в мене ще завантажується, бачите, як в мене довго. Ну, чи, ти мене той стендоф, ну, і не люблю його тим. І сам вбиваю дуже швидко. Ви як граєте в нього, то ви бачите таке, да? За спецназ. Там же зайняло місце, я за терористів буду грати собі. Та там дуже. Мені там місця хватить нема. Я два, я два, я два кіла зробив. Прикинь? А, в, а, на, а наша команда тільки по одному всі? Я один там самий професіонал чи що? Ну, я не професіонал, я не вмію грати. Я не то, ну, не перегибаю палку. Ви бачите, як тут швидко вбивають? Вони вже 20 кілів маємо, а ми 9, алло. Я тут майже самий. Я тут вбиваюся. Ну там вже по 3 вбивають. Тут по одному ще. Що це таке команда, я не понял. Ти сват. О, ні, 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 ні. Ну, то от я його не буду. Гіпно, да? Та я що? Що вони покинули? Так, а чуєш? Іди до мене на базу. Іди на базу до мене. Блін. Не подумав. Не подумав.
А то мене той стендоф бісить тим, що вони постійно тут вбивають других. В реальному житті. Ну мені ось таке, пам'ятаєте, я колись таку знімав? Ну мені в ній дуже добре було. Ну дуже тут, ну, ви бачите, яка тут графіка. Тут графіка офігеть. А ти де? Я дуже готова. Ні, давай дуельку зараз зіграємо. І не вбивай мене. А ти мене не вбив, то я вбив. То я того сибаю, то я вбив сибаю. Та гав-гав, ти мене не сила вбивав. Гав-гав, не вбивай мене, то я сибаю того. Та де мене? Я три вже вбив. Походу. Одного? А ні, ти вже 12 вбив. От мій друг вміє грати, він було 12 тисяч вбив. А я тільки три. От гав-гав, це мене наш. Ні, ми 35. Ми. Два, два, два на два зіграємо. М? Два, два на два зіграємо. М? Таке це відео є. Ну ти де ти мене тут вбиваєш? Що в тебе такі професіонали? Я собі дуже прикол собі. Мгм. От твої дуже добре, ви вже що зробили? Я мені паузу. А де? Він вже 23 кіла має. Вони виграли. Давай зараз 2 на 2. 2 на 2 зараз будемо грати. А давай 2 на 2.
А мені теж. А ні, то тобі, бляха. А, молодець. Молодець. Е, так. Він получив кейс, ну, моліться за нього, щоб йому щось нормально випало. В нього калаш може випасти або УЗІ, чи як воно. І що, нормально? Що? Тобі не повезло, чи? Тобі не повезло. Тобі випало на один день. Прям завтра в тебе не буде. Це був один день, ми вже майже 12 година. Ми майже 12 година. 2 2 на 2 зараз стали. Ну то давайте, всім па-па, з вами я був Олег Korotych. Чи ні? Він мені скинув щось. Я вам зараз покажу, і буде кінець відео. Ок? Та чого в мене може зараз того, як пам'ять, в мене зараз відео може випасти. О, дивіться. Дивіться, яке в нього. А що тут тобі випало, я не поняв. Ой. А. Він говорить, завтра може будемо грати як. Ми завтра будемо грати все. Але чуєш, ми напевно завтра будемо командний бій грати. А сьогодні то вже відео закінчиться, да? Давайте, всім па-па. Давайте. Всім па-па.